Прийматиме Бірвей з заявками закінчимо. Продовжимо і закінчимо після розіграшу цього стандарту. Пробиває Грищенко. Олег Грищенко м'яча встановлює. Поруч Дем'янчук. І от зараз Дем'янчук. Зараз Дем'янчук виконує Роман. Роман на чужій половині поля голкіпер. Грає на Макаренка далі лівою бровкою. Прострілює Віталій Макаренко. Титаренко. Удар з-під суперника. Удар заблокований. Скидка на Дем'янчука з правої ноги. Не влучає. Одинадцятки нового життя Олександр Дем'янчук, двадцять перший номер. Бірвей Дем'янчук. Сидоренко. Зараз десятка б'є у ближній кут. Ракітін у праву бровку виконує вкидання. Не вдалося тут е, сьомому номеру нового життя. Номера сім. Це Олександр Петрашенко. Воєвудський зараз Петрашенко підтримує момент. Може бути. Зараз ледь у власні не зрізає. Кузьменко. Кузьменко. І вихоплює з-під Головань. Головань пробиває. Дарує м'яч супернику Голованю і Титаренко удар. Голкіпер м'яч влучає, той забирає Ковтуненко. Його помилка при передачі. Гра рукою все-таки зафіксована у Романа Ковтуненка. За межами його володінь. Жовтого. Головань, Дем'янчук. Дем'янчук виконає гол. Забиває Дем'янчук. Бірвей попереду. одинадцята хвилина, один нуль. Бірвей повів у матчі з новим життям.
Боротьба Магомедова та Яценка. Головань підхоплює. Ковтуненко забирає. Вкидання наліво. Петрашенко робить забігання. Винокур низом. Пройшла передача. Винокур. Нове життя зрівнює Юрій Воєвудський. Юрій Воєвудський завершив результативно розіграш на трьох. Петрашенко, Винокур, Воєвудський. Це тріо у нового життя відновлює паритет у матчі з Бірвей. дванадцята хвилина триває матчу. один один. Він над воротами вкидає Ковтуненко. Макаренко, Макаренко. Не обігрує і ще й Магомедов. Будянський. Будянський. Верхова передача. Ракитін забрав. Кузьменко знову справа. І зміщення до центру третього номера. Бірвей. Макаренко. На Грищенка. Грищенко. Зачепився Олег. І на Яценка котить. Встигає пробити Денис Яценко. І знову він на газоні вже втретє, здається, по ходу. Фол проти Грищенка. Ще чотири фоли. А штрафний Дем'янчук знову виконає. Дем'янчук пробиває, влучає м'ячу. Петраш... Петрашенко. Винокур. Макаренко. Простріл на дальності. Той праворуч, лічені секунди до перерви. Титаренко. Грищенко. Опинився на газоні. Голкіпер Олександр, Олександр Дятел. І, мовляв, саме тому він не може зайняти місце. З м'ячем Самір. І через власну половину. Винокур. Ривок і удар низом. Ракітін відбиває. Магомедов пробиває. Ще сейв. Будянський. Шенко, його ривок Дем'янчук зустрічає. Відповідає Бірвей. Це три в два. Вихід. Простріл на дальню. Наздогнав Титаренко на Яценка віддав той на Кузьменка. Удар ближній кут. Роман на дальню. Ковтуненко вже він ногу виставляє тут. Титаренко віддає під удар і Роман Кузьменко в чужій половині поля. Авер'янов розігрує через Будянського, той направо. Петрашенко. Він боровся по ньому. Олег Грищенко в центральне коло віддав. Олександр Дем'янчук. Олександр Дем'янчук. Титаренко скидає. Кузьменко! Спрямовує м'яча в дальній нижній кут. Ковтуненко, голкіпер нового життя, не при справах. два один. Бірвей попереду.
Магомедов! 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 Олег Грищенко штрафний виконуватиме. Олег Грищенко м'яч під лівою ногою. Удар. Це те, що м'яч в аут вийшов на користь нового життя. Ковтуненко. Зараз голкіпер долучився до атаки. Фолу не було проти Грищенка. Юрій Воєводський пробиває поворот. шістнадцята хвилина другого тайму. Жовто показує рефері на дальній бровці Дем'янчуку з Бірвей. Четвертий фол було зафіксовано для нового життя. Штрафний з лівого флангу з лівої Дем'янчук. Винокур через центральне коло Будянський на Авер'янова направо. Віталій Авер'янов влучає м'яч у Голованя. Бірвей перехоплює. Зіткнення в центральному колі можна грати. Буде відкладений фол для нового життя. Це буде п'ятий командний. Ну а зараз Головань пробиває і цим розіграшем Сидоренко аут розіграє для нового життя Винокур через Ковтуненка. Роман Ковтуненко помиляється і влітає третій гол у підсумку у ворота нового життя. Помилка Романа Ковтуненка стає результативною. три один. три один на користь Бірвей. дев'ятнадцята хвилина, тайму номер два. Ковтуненко на чужій половині. Будянський. Будянський втрачає Головань у порожні. Влучить Сергій Головань. чотири один. Сергій Головань, капітан Ф К Бірвей, забиває. Сергій Головань проводить свій сьомий гол в другій лізі. Дятел. Встигає Ковтуненко. Пробиває Дятел знову у грі. Аут. Ковтуненко. Гол. Це другий гол нового життя. чотири два на табло. Головань. Залишається з м'ячем Дем'янчук центром і Яценко. Яценко вийшов Ковтуненко, Авер'янов теж на половині поля свого колективу.